По вулиці Львівській у Новобаварському районі кипить робота. Комунальники перекладають зовнішній водовід. Старі труби, що слугували десятки років, поступаються місцем сучасним надійним комунікаціям. Роботи тривають уже тиждень. І найголовніше, мешканці не відчули жодних незручностей, адже воду не вимикали. Усе організовано так, щоб житлові будинки отримували водопостачання у звичному режимі.
Ми дуже задоволені роботою Харківводоканалу. Все робиться зручно для мешканців цих будинків. І ми кожного дня тут гуляємо з онуками, бачимо, як якісно проводяться всі ці роботи, і ми дуже задоволені.
На даній адресі відбуваються роботи з перекладки технічно зношеної ділянки водопроводу діаметром сто міліметрів, довжиною сто тридцять шість метрів погони. Враховуючи велику кількість аварійних ситуацій, що виникали на даній ділянці, було прийнято рішення на заміну технічно зношеної ділянки на новий сучасний поліетиленовий водопровід. Наразі відбувається благоустрій місця розриття. На даний момент вже привели до ладу декілька оглядових колодязів з заміною запорної арматури.
Водопровід – це те, без чого важко уявити сучасне місто. Але як часто ми замислюємося, в якому стані труби, якими щодня до наших кранів тече вода. Багато з них прокладали ще десятки років тому, і сьогодні вони вже не витримують навантаження. Корозія, тріщини, зношеність – усе це призводить до аварій, витоків і тимчасових відключень води. Щоб уникнути таких проблем, Харківводоканал оновлює мережі. Старі труби замінюють на нові, сучасні, які служитимуть набагато довше. Це не лише запобігає проривам, а й покращує якість води. Адже нові матеріали більш екологічні та стійкі до впливу зовнішнього середовища.
Взагалі з початку року вже перекладено п'ятдесят п'ять метрів водопровідних мереж, відремонтовано шістдесят одну колонку та замінено одинадцять пожарних гідрантів. І наразі, враховуючи погодні умови, ми вже приступили до планування місць розриття остаточного. В цьому році заплановано дуже багато перекладок, порядка двадцяти адрес, і маємо надію, що ми все зробимо. Це все аварійні ділянки, які вже треба міняти, тому що ми дуже багато проводимо робот на цих.
У Новобаварському районі, як і в багатьох інших частинах міста, аварії на водопроводі – не рідкість. Щомісяця комунальники ліквідують кілька десятків пошкоджень труб. Це, як правило, старі мережі, які не витримують навантаження і часто дають збої.
В залежності від погодних умов, Щомісяця порядка тридцяти, від тридцяти до шістдесяти аварійних ситуацій тільки земляних робіт. Найпоширеніші причини – зношення трубопроводу. Бригади служби водопровідних мереж Новобаварського району забезпечені спецтехнікою, матеріалами для виконання аварійних робіт та робіт з перекладання.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Єгор Мікенін. Харків новини.